Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні мені моя сусідка по колегіуму е, пригостила такими чудовими еклерами. У неї вони виходять дуже швидко, швидко, вірніше, дуже швидко, і такі вони гарнюні виходять. Вона так уже вміє їх робити, що навчила усіх нас тут таку красоту і смакоту робити. Їх можна наповнювати як солодким різним різноманітними кремами, а також можна зробити і на сніданок дуже корисне. І ось сьогодні я буду готувати їх. Мені потрібен сир, базилік, ковбаска і майонез. Зараз все це я дрібненько-дрібненько наріжу. Можна а, перебити блендером, якщо є, можна ще якось, ну, а я наріжу дрібненько-дрібненько для того, щоб е, смакувати. Ось, друзі, так що сир твердий, ковбаска і базилік. Все це буде бистренько нарізати. І зарані можна приготувати ось таку смакоту і положити її, щоб вона не зачерствіла і не зробилась така жорстка, положити в целофановий кульочок, заздалегідь приготувати, а коли приходять гості, за півгодини, а то й за двадцять хвилин можна приготувати ось таку гарну, чудову закусочку. Так що беріть собі в зошит і щоб у вас було, коли ви чекаєте на порозі гостей у своїй домівці. А я буду починати нарізати оці всі продукти дуже дрібненько. Дрібненько порізала все. І ще сюди дрібненько поріжу лук-порей і базилік. Дрібно-дрібно. Чого я взяла лук-порей? А для того, щоб не заморачуватись і цибульку не різати ріпчату е, міленько або полукільцями, а потім обдати її кипятком да замаринувати, для того, щоб вона була смачна. А лук-порей він завжди смачний. Якому вигляді його не роби, і скільки його не ложи, він ніколи не е, спортить страву, не споганить її. І базилік я повідділяла ось від віточок, щоб вони такі трошки жорстковаті, і порізала теж. Зараз ще мельче поріжу. І це все буду з'єднувати.
Так, все з'єднала. Тепер видавила до ложку майонезу і все ретельно перемішаємо. Уже попробувала без майонезу і дуже смачно. І цей смак виділяє іменно лук-порей. Ось такі чудові ротики получилися. Ну, я ж кажу, вона дуже гарно вміє їх пекти, Тома, тому мене іноді виходять, іноді не виходять. Зараз ми їх всі наповнимо ось такою смакотою. І будемо смакувати. Ось, друзі, що б у нас вийшло. Це не перевершено, дуже смачно, без швидко. Ну, не скажу, що там супер корисно, ну смачно то смачно. Всім бажаю здоров'я, благополуччя, миру. Дякую, що заходите до мене в гості. Всім бажаю всього самого найкращого, чого бажаєте ви собі. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.